Фотографії для альбому – така назва виставки, що відкрилася у виставковій залі музею історії міста Тисмениці. Автор цих фотосвітлин – мешканець міста Микита Мельник. У цих роботах віддзеркалені різні аспекти життя нашого міста, вірніше зафіксовані миті із життя наших тисменичан.
Не менш важлива подія сьогодні – це фотовиставка персональна Микити Михайловича Мельника. Знаю цю людину як доброго, чуйного громадянина, багатогранну особистість, і по попередній роботі ще дотепер вже Микита Михайлович на заслуженому відпочинку звертається за допомогою. Я маю на увазі про Укртелеком, бо він є незмінним і незамінимим. Я, Микита Михайлович, бажаю вам насамперед наснаги, добробуту, достатку, і нехай наступні, це ще тільки перша ластівка, наступні фотовиставки будуть у вас ще більшими і на більшому рівні. І я так вже тему придумав, наприклад, Європа очима Микити Михайловича. Дай вам Боже здоров'я. І тут така є в нас ще й урочиста місія нагородити вас грамотою спільною голови районної державної адміністрації та голови районної ради з нагоди відкриття персональної фотовиставки фотографії для альбому, присвяченої 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ну і Юрій Володимирович добавить декілька слів, прошу.
Микита Михайлович, я вас вітаю з першою виставкою вашою. Знаючи вас, не одне дійство не обходиться в районі без вас, щоб ви це не десь не розмістили у себе на сторінці або не зробили фотографію і не подарували нам. Районна рада осторонь не стоїть все, що ви робите. До чого звертаєтеся, тим і допомагаємо.
Я вже 20 років як ходжу по цих тисменських вулицях і 20 років знаю цього чоловіка. Я думаю, що рідко його хто не знає. І його знаменитий портфель, де там було все, всякі інструменти, а виявляється, що разом з тим в тому портфелі був ще й фотоапарат. І якщо десь на початках хтось, може, скептично споглядав те, що Микита Михайлович з фотоапаратом ходить і фотографує, то вже через дуже короткий термін його запрошували і просили: зроби мені, дай мені. У мене теж є такі фотографії, які мені сьогоднішній іменинник, можна його назвати так, роздарував. І всім роздаровував. Дай вам Боже здоров'я, що у вас проявилася отака художня нотка до фотографій, бо вони дійсно не просто фотографії, не просто відбитки, але вже є якийсь напрям такий мистецький.
Життя самі різноманітні. І радісні, і тривожні, і сумні, і веселі. І всім нам чомусь так хочеться, залишити їх в своєму житті, закарбувати їх в пам'яті. І не на день, і не на два, а хотілося б надовше, і ще й плюс до всього передати нащадкам.
Техніка це дозволяє зробити. Фотографія – це є така сила, технічні можливості дуже великі. Але що є така ця техніка без душі? Без душі такого ентузіаста своєї справи, як Микита Михайлович. І справжній майстер передає, ну, можливо, не тільки от саму неповторність того моменту, а й емоції тих людей, тих героїв своїх творів, скажімо так, це мистецькі твори, які ми тут зараз бачимо, і свій настрій, і своє бачення. А ще, якщо людина, ну, не боїться, не жалкує передати якусь ще часточку своєї душі в ту кожну роботу, то ця робота залишається не лише в пам'яті, але і в серці, і в душі. І, ну, такого ентузіаста своєї справи сьогодні ми всі тут пошануємо і привітаємо з цією виставкою, особливо ми, медики. Дуже широко представлена наша професія на сьогоднішній виставці і дуже широке представництво наших працівників. Всі завжди з задоволенням з вами спілкуються, з задоволенням позують і хочуть і надалі продовжувати співпрацю.
Ну, ми сьогодні маємо щастя оглядати ці фотосвітлини, це завдяки вам. І сьогоднішнє свято, де зібралися тут справжні ваші вірні друзі, от, як десь щоб підтримати вас, бо свято це на вашу честь, на честь вашої праці. Дуже приємно, що на кожній фотосвітлині є життя, свята і будні нашої Тисмениці. Ну, ми завжди радіємо, коли пан Микита приходить, особливо на урочисті миті нашої школи. Ми кажемо, он, це значить наш вірний і надійний друг. Ми дякуємо за ті фотографії. Ми завжди захоплюємося вашою такою працелюбністю, такою відданістю, якій ви демонструєте відкрито, щиро, відверто свою любов до всіх нас, до тисменичан і до наших школярів.
Тут, взагалі, отам позаду на альбомах там тисячі митей, кожна з яких вже в минулому, але кожна з яких завдяки йому зафіксована, і що важливо, в нинішній час мало хто так багато фіксує на папір. Тобто Микита ще й крім того, що він ходить всюди, він ще не лінується, він за власні гроші робить фотографії, роздає людям і дарує ці маленькі миті щастя. Подивіться, скільки зійшлося людей.
Вперше прийшов до нього як до свого давнього друга. Звичайно, ще за дорученням районного відділу культури райдержадміністрації, а також як директор районного народного дому. Микиту Михайловича я знаю як фотокореспондента інтернет-бачення Івано-Франківськ ТБ, як дописувача, як фотокореспондента сайту міської ради. Микита Михайлович завжди на всіх присутній наших масових заходах, навіть якихось таких, скажімо, і не дуже важливих. Він завжди фіксує все для історії.
Господь Бог дає людині саме найцінніший дар – це дар життя. І це життя людина повинна прожити так, щоб її могли згадати, щоб про неї не забували. Крім того, дає дар любові і таланти. І от пан Микита якраз оцю любов і свої таланти він розвинув так, що він ощасливлює і зігріває душі кожного з нас. Тому що ми до нього сьогодні прийшли, щоб подякувати йому за його такі прекрасні роботи. І цей дар ми бачимо всі на цих фотографіях.
Презентація світлин, пане Микити, Тисмениця і люди вражає своєю масштабністю. Вона охоплює різні сфери діяльності наших земляків. На світлинах Дарчун і Телечкан Надія, Волосовська Марія і сім'я Перцовича Володимира, Медвідя Романа і П'ятничука Михайла, Заник і Микита, лікарі і Укрпошта.
Що сьогодні зібралася така прекрасна компанія, друзі Микити Михайловича. І мені приємно, напевно, як кажуть, вдвойне, тому що він ще мій працівник. Ми разом спільне наше життя в Укртелекомі пройшло десь на протязі 25 років, як мінімум, якщо й не більше. Значить, і тому Микита Михайлович мені дуже добре знайомий, я його прекрасно знаю. Це дійсно людина, яка, мені здається, що тисмениці його до цього часу, поки він не вийшов на пенсію, знали як чоловіка, який ремонтував телефонні апарати. Адміністрація його знала, бо він був там незамінний чоловік. В області його також знали. А коли вийшов на пенсію, я десь дійсно схиляю голову перед тим, як він зумів, скільки в нього тої душевної енергії, що він ще зміг зараз на заслуженому відпочинку своєму робити такі речі, які дійсно піднімають дух, настрій всіх наших людей. Тому, Микита Михайлович, я тобі щиро дякую за твою працю. Заходь до нас завжди в Укртелеком, ми будемо тобі раді. Роби ще такі прекрасні світлини. Ти дійсно в цей тяжкий час для нашої держави, для нас всіх, ти робиш ту якусь таку приємну річ, де люди можуть відпочити, помилуватися світлинами твоєї праці. Щиро тобі дякую.
І я дуже тішуся тим, що ви насправді є, так як в мене тут нема братчика, що є ви. І хочу сказати таке, що щиро бажаю вам віри у власні сили, надії на те, що оця ваша праця буде оцінена. Ну і, звичайно, любові, любові до людей, до цієї праці, яку ви робите на все життя. І хотіла би вам подарувати таку найновішу книжку на даний час про монастирську церкву. Тут є дуже багато фотографій, і як спеціалісту, я думаю, вона вам підійде.
Це перша виставка Микити Мельника. Тож гості, які були запрошені на цю імпрезу, бажали автору і надалі працювати так плідно, адже, роблячи фотографії, автор роздає інколи їх безкоштовно і робить такі приємні подарунки.